Без охорони і крадіжок. На Сумщині вирощують чотириста гектарів особливих конопель, які не містять наркотичних речовин. Сумські селекціонери першими вивели безпечні сорти канабісу.
Якщо про посівні площі мова йдеться, то в принципі Сумщина е, займає, як правило, ну, перше або одне з перших місць. Е, а якщо мову вести про наукоємку продукцію, про науковий потенціал, про переробку, то в принципі Сумщина впевнено займає перше місце в Україні. На Сумщині, я вважаю, перспективи чудові, скажімо так, є всі ну, предпосилки для цього. Це і природно-кліматичні умови, і традиції, і науковий потенціал. Ну і, в принципі, переробні підприємства ще деякі залишились. Хотілося, щоб їх було більше, щоб це було обладнання було краще, новітніше.
З конопель можна зробити сотні видів різної продукції. Натуральний матеріал використовують у тваринництві, садівництві та будівництві. А ще рослина має великий потенціал для розвитку науки та медицини.
До вашої уваги триста промислових конопель весняного збирання. Ось буквально пару тижнів назад, як закінчили збирання. Після первинної переробки з цього матеріалу отримують волокно.
Має місце всестороння реалізація продукції конопель. Від стебла, листка, насінини, суцвіття. А взагалі, якщо б таке коло виробництва, вирощування, переробки, реалізації продукції замкнулося, то в мене є, і розрахунки показують, і в мене є впевненість, що ця культура може з кожного гектара дати прибутку втричі більше, ніж кукурудза.
Механізатор Сергій не перший рік вирощує коноплі. Переконує, робити це доволі просто. Крім того, рослини корисні, бо сприяють відновленню родючості ґрунту.
Працюю десять років в селі Сад механізатором. Буває по-разному працювати. Ну, хорошо працювати із-за того, що в нас хороший колектив. Праця осталася, яка й була, тільки що важко в чому, що ну, мастила, пальне, от це за це все. А так, ну, робота осталась та сама.
Що заважає працювати?
Ну, буває погода, а більш нічого не заважає. Погода заважає, а так, ну, все нормально.
В посівні брали участь?
Ну, звісно, я сіяв коноплю, вирощуємо, мотижимо, постійно на коноплі.
Коноплі в Україні висівали з діда-прадіда на значних площах, кажуть науковці. Втім, нині через недостатню державну підтримку їх мало культивують. Катерина Іваненко, Олександр Сокол, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.